Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю на своєму таро-каналі. Сьогодні буду робити для вас новий таро-розклад на тему, чи які відчуття має до мене партнер, тобто як він розуміє мене, як він розуміє ситуацію, що відбувається між нами, які його там думки, почуття і інше. Будемо це дивитися наразі. І для цього буду дивитися сигніфікацію вашої ситуації. Якщо це співпадає, тоді дивіться до кінця. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь обов'язково. Відео по навчанню є на моєму телеграм-каналі, в шапці профілю, підписуйтесь, обов'язково переходьте. Тож, давайте починати. Ситуація у ваших відносинах на момент тепер, яка ситуація між вами наразі? Колесо фортуни, сімірка пентаклів. Ну, ви чекаєте на певний розвиток, тобто ось ви імператриця, і те, що ви получаєте, це певна мізерність, так, ну і по колесу фортуни ви хочете, щоб воно, в принципі, провернулося, щоб щось відбулося надалі. Ситуація змінилася. А, значить, давайте так, позиція вашого партнера у ваших відносинах, яка є його позиція? Його позиція, маг, королева жезлів. Він, в принципі, намагається десь відновити спілкування між вами, тобто ось маг, королева жезлів, шестірка пентаклів, тобто тут він буде звертатися до вас з якимись пропозиціями, може подарунками, щось намагатися сказати, надати інше. Ваша позиція. Ви наразі з однієї сторони перебуваєте в такому холодному відстороненні, з іншої можете подавати йому такі невеличкі сигнали по пажу кубків щодо того, щоб, ну, звернути на себе певну увагу. А, значить, його розуміння вас, тобто як він бачить вас наразі. Бачить, що з однієї сторони у вас є дуже багато ресурсів, ви, в принципі, багато чого маєте, да, здібності, таланти, може, якісь фізичні ресурси, там кар'єра, гроші, інше, певне ствердження з однієї сторони, з іншої сторони, ви в нього верховній жриці, тобто це скрита позиція, це потайна жінка, ну і в певному такому зависанні, тобто тут є зависання у цій позиції, нездатність повпливати на цю позицію. А далі, як він вважає ситуацію між вами, як він бачить те, що є між вами? Четвірка мечів, знову ж таки, певна подвійність зависання, схиль, яка йде до трансформації смерті. Ага. Ні, все-таки це більше про зависання.
Бо є врешті вісімка чаш, ну, відхід від цих перспектив. А, ну і, власне, енергія смерті, але вона перекривається четвіркою, двійкою, тобто, ну, все одно є певне, ну, зависання у тому, що є. А чи бачить він якусь свою роль у цьому, ну, якби у цій ситуації, у цьому зависанні? Давайте подивимося. Трійка чаш. Він бачить свою роль в тому, щоб схиляти ситуацію до того, що йому комфортно. Четвірка чаш, сонце, дев'ятка чаш. Він буде схиляти ситуацію до того, щоб просто, ну, мати цю трійку чаш врешті. А, тобто він буде відсікати, а, власне, будь-які можливості, що ведуть до чогось іншого. Це я бачу по, по принцу мечів, тузу мечів, і приводити до цієї трійки чаш врешті. І він може роз, ну, розповідати, що там умовно, або навіть досить агресивно розповідати, відповідати, що він тут не при чому, що та насправді все не так, ну, от щось таке, що буде давати вам агресивну досить відповідь, швидку відповідь, відсіч. Якщо ви будете задвигати йому щось про якусь стабільність, тобто він буде, ну, якби швидко це відсікати і намагатися так швидко напустити пил у очі і привести оці до тієї назад до трійки чаш. А, значить, чи є в нього почуття до вас? Ну, ви королева, ви, ви більше королева чаш, тобто більше тут чуттєвості та емпатійності взагалі йде від вас і вашої звернутості до нього. Чи є наміри до вас? Він буде, умовно, мількати перед вами. Тобто він буде якось, власне, маякувати вам про своє там якесь чуттєве до вас відношення, до того, що він вас прагне, він до вас хоче, ви йому там сексуальна, ще якась, але при цьому він буде знаходитися на віддаленні, тобто конкретних якихось дій до спонукання їх не буде. А, ну і давайте останнє, в принципі, да, які дії можливі найближчим часом, чи ці дії будуть.
По луні їх не буде. Знову ж таки, король чаш, тобто він буде мількати перед вами, може показувати, який він красивий, десь розпушувати пір'ячко, знаєте, щоб ви його помічали, давати вам якісь сигнали, це може бути навіть такі, там якісь компліменти, може якісь косвенні, типу, натяки, запрошення. Але при цьому це буде робитися досить маніпулятивно і скритно, тобто, щоб це не було якимось прямим сигналом, який би вас до чогось спонукав. Тобто це не є сигналом, що дає людині, ну, ці категорії відповідальності за те, що відбувається. Так? Тобто він буде поза цими категоріями відповідальності. Тож, таким чином, друзі, дякую вам за перегляди. Підписуйтеся, коментуйте обов'язково, що зрезонувало, переходьте на навчальний канал. До наступних зустрічей, до побачення.